Нам розказали, що батько працював лісником, і за те, що він переховував бандерівців на своїй ділянці лісу, його заарештували.
Це шістдесятидев'ятирічна донька підпільника УПА Григорія Савелюка Марія. Жінка пригадує, як сім'я дізналася про арешт та смерть батька.
Батькова племінниця розповідала, що вона працювала хатньою робітницею в професора. І коли вона дізналася, що батько в таборі, вона попросила професора, щоб він завіз теплий одяг йому. Він погодився і завіз. Потім вона зв'язала теплі шкарпетки, знову попросила його. Він поїхав, повернувся назад і сказав: я привіз назад, тому що його немає в живих. Мені сказали, що була епідемія тифу і дуже багато в'язнів повмирало. Тобто правди про те, як загинув батько, ну, ми практично не знали.
Григорій Савелюк народився на Тернопільщині. Одружившись, переїхав на Рівненщину. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році його арештували та присудили до двадцяти п'яти років таборів, звинувативши у тому, що він переховував повстанців.
Формулювання було таке за зв'язок з бандерівськими загонами і допомогу їм. У нього була конфіскація майна і двадцять п'ять років.
Григорія Савелюка вбили у сорокашестирічному віці при спробі підняти повстання у таборі.
Він рік знаходився в Рівненській в'язниці, був під тортурами, допит, пропонували йому співпрацю, пропонували співпрацю. І щоб залишки унівського підпілля, щоб вдалося їм ліквідувати з його допомогою. Він відмовився і отримав найвищий на той час термін двадцять п'ять років таборів. В норильських таборах він і загинув.
Минулого року біля його будинку у селі Круки Дубенського району родичі поставили пам'ятник. Тепер приїжджають, аби вшанувати його пам'ять. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.